Все, можеш починати.
Так, мені потрібно. Тут можна взяти тваринки, якщо ви хочете. Дякую, то мені не треба. Я за подарунками прийшла. Так, перший і другий. Цікаво, що там буде? І ось такі класні папугайчики. Вау, які гарні папугайчики мені попалися. Я їх точно візьму до себе. І ще мені треба якісь подаруночки. У мене в хаті мало речей. Я тільки побудувала свою хату недавно. І, до речі, я можу зняти про це історію, як я будувала. І тепер мені треба вибрати якісь подаруночки гарні. І тут є такі тучки, ні. О, макіяж! Так! Макіяж такий гарний, я це ж візьму. І ще мені потрібно прокладки, якісь там штучки. І все. Це беру. Там якийсь песик такий гарний. Так, попугайчика я теж спакую. Тут в мене є. Мені потрібно ще оце. А як це? А, я забула. Штучка. І телефон. Штучка така. Холодильник і попугайчик. Так, і зараз запакую попугайчиків. Зараз. Вон попугайчики. І мені ще потрібно. І я пішла. А, ні, я забула дещо. Мені ще потрібен такий блокнот із ручкою. Та, він такий гарний. О, тут є навіть освіжувач повітря. Ого! Не знала. Я обов'язково його візьму. І таке можна взяти. Ні, не хочу. Ого, скільки в мене подарунків. Тепер я йду до себе до хати. Зараз я вам покажу, яка в мене хатинка. Ну, я її, якщо чесно, зараз перероблю. Напишіть в коментарях, який у вас будинок буде. Ну, бо в мене я зараз себе перебуду. Не забувайте поставити мені лайк і підписатися. Хто ще не підписався, підписуйтесь і ставте лайки. І я зараз чекаю, вибачте, що в мене так довго грузиться, просто це така штучка. І я зараз буду облаштовувати свою кімнату. Ну, переміняю, бо мені подружка там зробила таку кімнатку, мені трохи там незручно. Там вона така маленька, скромна, тому я зараз її перероблю чуть-чуть. І зараз поставлю подарунки сюди. Так, раз.
Та-дан, та-дан. Ой, впало. Так, ну ладно, хай зараз. Ну ладно, зараз поставлю. О, все. А цей на диван. Все, пішла. І тепер я буду облаштовувати зараз. Ось що в мене облаштовувати. Ой. І бачите, це моя кімната. Зараз я її трошки переміняю, ну як трошки, зроблю більшу кімнату. А передінуся, ось мій хатній одяг, мені його треба змінити. Так. Як бачите, у мене тут є такий одяг, мені потрібно його чуть-чуть змінити. Ну, як чуть-чуть? Ну, як я хочу змінити його. І ви можете написати в коментарях, які у вас є одяги із цих. І мені дуже подобається, що додали отаку обновку, що можна створювати самим одяги. Це дуже гарно. І цей наряд мені дуже пасує. Напишіть в коментарях, чи вам подобається мій новий наряд. І я ще хочу. Ой, в мене два таких? Тепер ще й три. Ладно, хай буде вже. Тепер мені треба його так. Зараз в мене тут є смітник? Ні, нема. Ладно, поставлю цей одяг сюди. А тепер я буду переробляти свою кімнату. Оце я так надумалась за цю кімнату. І в мене цей. Мені треба перенести там, де ванна буде, там, де моя кімната була. А моя кімната буде там, де ванна була. Так, одяг зняв. Мені потрібно одяги тільки викинути, бо вони не потрібні мені. Ні, мені це потрібно. Ні, це мені не потрібно. І це мені потрібно. Так, хом'ячок мені не потрібен вже. Нічого, що я його викидаю. І чемодан. Так, клас. Все, тепер мені треба перенести це. Ой, куди я залізла? Перенести це сюди, а це туди. Так, не знаю, як це перенесу. О, давай так. І я зараз вам це покажу. Так, туалет тут буде. Нехай тут буде. Давайте без туалету краще. А ні, давайте з туалетом тільки. Мені умивальник не знаю, куди поставити, а сюди поставлю. Тепер мені треба тут пальмочку. Тут це. І дзеркало я викину. Ну, куди мені ставити його? Це сюди. Це я викину. Це сюди. І це викину.
Чемодан мені теж не потрібен, по-моєму. Був не потрібен. Тепер я зроблю ось так. Тут є маленький лайфхак, як можна сидіти на ліжку. До речі, запихаєш там пуфік в ліжко, і воно так можна сидіти на ліжку. Так, тепер я приготую їсти. Мені потрібен холодильник цей маленький, який я взяла. Так, мию руки перше. Ну, це мило ці попу.